Доброго ранку, малята!
Вітаю вас, шановні дорослі!
Ми сьогодні вас запрошуємо до перегляду дуже цікавої казочки, яка називається
"Сила дощу і дружби". Казка про цілющі сили води.
Над галявиною кружляла стривожена бджілка.
Як же ж бути? Дощ буде чи ні? Чекаю вже багато днів.
Вона оглянула галявину, ромашки склали білосніжні пелюстки, з надією дивились в небо пониклі трави. Тривожно перемовлялись між собою берізки, їх листочки з ніжно-зелених поступово жовтіли на очах. Важко стало мурашкам, бджілкам і метеликам. Бджілка зустріла ящірку.
Ящірко, чи не знаєш ти, де дощик?
Ні, не знаю. Спитай у птахів.
Бджілка спитала у птахів, але вони також не знають. А дідусь заліз у тінистий малинник, щоб хоч там врятуватися від палючого сонця. Набридла спека, а дощу все не було.
Дідусю, підкажи, як бути? Нема порятунку. Дощик, напевно, забув про нашу галявину.
А ти знайди вільний вітер вітерець. Він гуляє по всіх усюдах і знає про все, що робиться на світі. Він допоможе.
Полетіла бджілка на пошуки вітерця. А той пустував в цей час в далеких країнах. Ледве-ледве знайшла його бджілка, розповіла про біду. Поспішили вони на забуту дощиком галявину. А по дорозі прихопили з собою хмаринку, яка відпочивала на небосхилі. Не відразу зрозуміла хмаринка, чому потурбувала її бджілка та вітерець. А коли побачила ліси, поля, що засихають, і нещасних тварин, сказала та розхвилювалася.
Я допоможу галявині та її мешканцям.
Насупилася хмаринка і стала роздуватися, і перетворилася на велику дощову хмару. Дулась, дулась, поки не вибухнула теплим літнім дощем. Дощик танцював по галявині, яка оживала на очах. Дощик поливав землю, і все навколо напивалося водою, блищало, раділо, співало гімн дощу і дружбі. А бджілка, задоволена і щаслива, цей час сиділа під широкими листками кульбабки і думала про цілющі сили води і про те, що часто ми не цінуємо цей дивовижний дар природи.